І про фінансові можливості розкаже наш перший проректор Єгор Стадний. Прошу.
Дякую. Насправді тут випустилося вже дуже багато поколінь цілих. Хтось після навчання тут повернувся, вірніше, там зробив кар'єру на Заході, повернувся і тут уже викладає. Хтось зробив кар'єру там в бізнесі, наприклад, ще десь, ще десь, ще десь. І ці люди, ну, знаєте, мають таке тепле почуття до Київської школи економіки, що хочуть чимось допомогти. І таких людей дуже багато. І через це для кожного наступного покоління студентів є прекрасні можливості, як сказав уже Денис, так, отримати цю якісну освіту. Тобто ці люди віддячують тим, що хочуть, щоб цей досвід пройшли і наступні покоління. Вони жертвують благодійні внески, вони жертвують час, вони жертвують ще щось, і за рахунок цього формуються гранти найрізноманітніші, стипендії. Я впевнений, що багато хто з вас вже заходив на наш сайт, дивився. Розділ вгорі так і називається «Стипендії і гранти». Заходьте. А я коротенько пробіжусь, про них розповім. Є академічний грант. До речі, присутні тут студенти, для вас теж буде новина. Я маю на увазі студенти, які зараз вчаться, тому що ваші системи трошки інші. Там? Академічний грант дається на вході тим, хто десь перемагав в якихось конкурсах, олімпіадах. Були у вас у когось, підніміть руки, хто брав участь в олімпіадах, коли ви ще були учнями? Прекрасно. Да? Навіть те, що було 5 років назад, припустимо, ми все одно будемо враховувати, і ви будете мати можливість отримати академічний грант. Та переможці всеукраїнських, учасники міжнародних, хто брав, наприклад, може є такі, хто брав в ТЮМі, наприклад. Є такий конкурс юних математиків, там, де команди змагаються. Є, наприклад, Ukrainian Global Scholars, хто були стипендіатами такої програми, повчилися десь за цими стипендіями, тож ми вважаємо, що це талановиті, амбітні люди, які заслуговують і тут теж отримати грант і навчатися. Але це на вході. Плюс ще є рейтинг вступний, і Перші місця на різних програмах отримують також академічні гранти. Академічні гранти складаються з частини, де на 50% покривають вони вартість навчання, і на 100%. І для того, щоб 50 отримати, достатньо ось підкорити ті вершини, про які я щойно згадував. Решту 50 додатково можна буде покрити, якщо ви будете долучатися до різноманітніших проєктів в орбіті Київської школи економіки. А тут дуже багато аналітики, тут дуже багато благодійних проєктів, тут дуже багато різноманітних активностей в самому університеті. І таким чином, долучаючись до самої спільноти ще й не тільки навчанням, а й роботою, так, ви можете покрити 50% решти. Далі всі на сесії або за результатами своїх активностей, так би мовити, ще раз змагаються за продовження цих грантів. Тобто проходить певний час навчання, наступає сесія, і знову ж таки ті, хто за цими результатами сесії має певний високий бал, отримують академічний грант. Або, окрім балу, це, до речі, нове для вас точно, певні класні досягнення в соціальній сфері, науковій сфері. Тобто не лише GPA може тепер важити. Це дуже важливо, бо ми, в принципі, десь давно придивлялися і думали, що багато є студентів, і знаєте, така несправедливість, от студенти мають це розуміти, 90,5. І, типу, не дотягуємо. І це така, знаєте, похибка, так? Але, людина справді талановита. І тому ми подумали, а чому тільки GPA, чому тільки середній бал має важити? І з'явилася ця ідея, а давайте давати академічні гранти також за досягнення в якихось професійних сферах, наукових сферах, цікаві проекти. Тим самим хочемо, власне, щоб студенти одразу думали над якимись своїми ідеями і їхнім втіленням. І тут, в Київській школі економіки, прямо ціла екосистема створена для того, щоб можна було втілювати ці ідеї. Ось так академічні гранти надаються. Так, ось так ми підтримуємо людей талановитих, амбітних. Є ще один стрім. Ми вважаємо, що чимало людей незаслужено, взагалі незаслужено, та потрапили в скрутне становище. І у нас є обов'язок їм допомогти. Це переселенці, люди, які пережили великі втрати, люди, які пережили окупацію, тобто які з деокупованих територій. Це учасники бойових дій, перед якими ми назавжди в боргу, і діти учасників бойових дій. Вони також можуть отримати фінансову допомогу, яка буде покривати, знову ж таки, 50% вартості навчання, і решту 50% можна буде покрити, долучаючись до різних активностей в орбіті Київської школи економіки, які я вже до цього згадував, перераховував. Ланцюжки, як аплаїтись, які там стадії пройти потрібно, десь у нас там є, наприклад, співбесіда мотиваційна, десь якийсь мотиваційний лист написати і так далі. Це все діло у нас на сайті буде розміщено. Більше того, на сайті якби буде сама така можливість все подавати, та, щоб не бігати ніде, не ходити, там не шукати, де його надсилати, на які мейли, як підписувати, ще щось, ще щось, ще щось. Тобто створимо зручні такі умови. Ще один стрім називається Come Back Home. У кого є друзі, які зараз за кордоном виїхали вимушено після 24 лютого? У мене повно друзів також. Це грант для тих, хто готовий приїхати до Києва і навчатися в Києві. Ми вважаємо, що людей треба повертати. Ми вважаємо, що якісна освіта в Києві – це, ну, непогана запорука того, що, ну, тут є заради чого повернутися, так? Тут є оцей трамплін, з якого можна стартувати. І це, знову ж таки, вклад Київської школи економіки в, ну, розвиток людського капіталу в Україні. Тому що я думаю, що ви всі бачили прогнози, ви всі бачили прогнози демографічні, ось, і багато різних невтішних для нас новин. Тому треба повертати. Це означає, що ви можете написати всім своїм друзям, які десь там думають, можливо, вступати, вчитися, може, у когось молодші друзі, які думають вступати на бакалаврат, там так само. Є така класна штука, Київська школа економіки. Тут дуже гарна якість вищої освіти, тут дуже активна спільнота, тут багато простору для реалізації ідей.
Вона знаходиться в місті Києві. Тут прилітають ракети, але ти адаптуєшся, як всі, хто тут зібрався, правда? Приїжджай. Приїжджай, повертайся і отримай цю стипендію, цей грант. І ще одна є окрема така діляночка – це стипендія Амперсенд. Стипендія заснована випускниками, я от на початку згадував. Випускники, які давно вже випустилися, фундують щороку спеціальну стипендію для навчання на BFE, на програмі BFE. Ось, і цього року, мені здається, що там більше, ніж одна чи дві, тому що з'явився прям в останні дні фундатор ще один, який зафундував значну суму коштів, і кількість тих стипендій зросла. От, там також на сайті у нас є опис того, які кроки треба зробити, там є своє журі, яке проводить співбесіду і надає за результатами цієї співбесіди грант, який, між іншим, одразу покриває весь час навчання. Якби покриває всі півтора роки. Ось так про можливості. Тому, хто вас буде питати після цього дня відкритих дверей, ви їм скажете: ти знаєш, я вступаю до Київської школи економіки. Вони вам кажуть: ти що? Це ж такі шалені гроші. Та ти краще купи комп'ютер. Чи ще щось. Перше, що ви маєте сказати, немає за великих грошей для інвестицій в хорошу освіту. Ну, просто немає. Вам це підтвердять всі звіти по те, що називається Returns on Education, та по тому, які потім дивіденди приносить гарна освіта протягом життя, і вона приносить шалену мультиплікацію. Та? І друге, тут є величезна кількість можливостей отримати різні гранти, які покриють цю вартість класної вищої освіти. Дякую.